Так, привіт, мої ангелочки, з вами я, Pacha. Це ось наша четверта серія про Гренні. <clears throat> Так, вибачте за кашель. Сьогодні у минулому серії ми збігали через двері, і тепер ми збіжимо через човен. От ми збіжимо через човен. Все, ну, тобто ви побачите, як я там збігаю. Я буду збігати через човен. Все, починаємо. Ставте лайки та підписуйтесь. Все, погнали. Погнали. Ангелочки ви мої. Найкращі. І самі симпатичні. Та перший день. Та, давай. Прокинайся. <clears throat> Та. Отак от. Так, чуть-чуть громче. А, нічого нема. О! Оце мені пригодиться. Оце мені пригодиться. Ай ти йо-майо! Злякав ти мене, дід. Дід, ти мене злякав. Дід, ти мене злякав, кстати. Ой-ой, зараз бабка пройде. Зараз бабка пройде. Зараз тільки на паузу поставлю. А, все, бабка пройшла, і тепер можемо йти. А, що тут? Ага, нічого нема. Добре. А, ні, це мені не при... Ні, мені це не потрібно. Я збігаю через човен. Та. А це чорний ключ, кстати, від човна. Та бабуся і дідуся. Ідіть сюди. Та діду. Та діду, йди сюди. Та дякую за ключ. Дякую за ключ, дід. Ага. Та, відчиняємо. Ні.
Та? Ні, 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 ні. Та блін. Мені це не потрібно. Я ще раз кажу. Я ще раз кажу, мені це не потрібно. Я збігаю через човен. О. Мені це потрібно. Мені це потрібно. А? Так, кладемо. І йдемо у спальню, у цю кімнату. Ні. Та ні, мені це не потрібно. О! Сівки. Сівки. Та, що тут? А, нічого нема. Ага, і тут нічого нема. О! Свічка. Мені це пригодиться. Свічка. Це свічка. Від лодки. Це свічка від лодки. Та. І тепер я йду вбивати бабусю з дідусем. Іду вбивати. Я чую вже, вони як вони йдуть. Я чую, я їх чую. Та. А ще щоб їх двоє викликати, треба вбити оцього. Оцього. О, все. Та. Бабу, так, йдіть сюди тепер. Давайте оба. По одному, давайте. А ні, в мене там чити. В мене чити є. Тому давайте, по двоє, давайте. Ха-ха-ха-ха, давай, давай. Опа! Вам двоє нафіг. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Бачите? Хе-хе-хе. Та. І тепер все. Ідемо сюди. Може, тут щось є? А ні, мені це вже не потрібно. Там фрінч. Гаєчний ключ. Фрінч.
Та я ще збігу. Походу, ну не збігу. Лом! Лом, друзі! Лом! О, він нас порадував, кстати. Тик. Тик, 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 тик. Це лом? Ну ця коробка знаходиться ось тут. О! О! Синій ключ. Віпокій. Віпокій. Синій ключ. Знову це бабусь. Блін. Ці дурачки. Вони дурачки просто. Скажи, друзі, вони дурачки просто. Знову вони. Вони вже вижили? Як? Не знаю як. Так, і йдемо тепер от сюди вниз. А, ні. Їх чую. О! Ці. О! Ключ від пістолета. Ти йди ти, бабка. Йди ти, бабка, ти мене вже бісиш. Бісиш. Ой, та дідо! Чи мене лякаєш так? На тебе. На тебе нафіг. Ха-ха-ха. Бабка стара. Ха-ха-ха-ха. Получай. Хе-хе. Те? Е? І тепер залишився тільки бензин і все. Бензин і все. Ні, лом не потрібен. Так, і тепер.
І не може тут бензин. О, тут бензин! О, все, друзі, я збігаю нафіг. Все. Від цих дурачків, бабусю з дідусем. Та, все, я збігаю від них нафіг. Цих дурачків, і що мої очі їх більше не бачили. Та? Та? Так. І все. І тепер цей чорний ключ і все валимо звідси. Юху! Все, друзі, ми збігли через човен. Все. Давайте до побачення. Все. Пока. Пока-пока. Все. Чао какао. Все. Ви збігли. Все. Чао какао, дід і бабка. Все, друзі, дякую за перегляд, всім ставте лайк та підписуйтесь, всім пока. Побачимось ми завтра. Та за розкладом завтра. І, ну, завтра у Пупі Плейтайм 2. Попі Плейтайм друга частина вже, кстати. Все, дякую за перегляд, все, пока. Все, пока. Побачимося ми завтра у Попі Плейтайм 2.